Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Відновлення амбулаторія та будинок культури, капітальні будівництва в Коротному. Попереднє тестування у Придністровському держуніверситеті почали прийом заявок. Палили заживо вісімдесят років трагедії Рибницької в'язниці. У Дністровську будують храм Іллі Пророка. Цього року зведуть стіни. Кишинів не братиме участі у розслідуванні диверсії, що сталася в Тирасполі сімнадцятого березня. Про це в телеефірі заявив віце-прем'єр Молдови з реінтеграції Олег Серебрян. Пояснюють так, інцидент стався за межами зони безпеки, і це не перший випадок, коли Кишинів відмовляється взаємодіяти. Раніше президент Красносельський запрошував до розслідування терактів проти О Б С Є та інших дипломатів. Ще з Придністров'я до Молдови надсилали листи. Тема – підпал військкомату в Тирасполі. Відповідей немає.
Мы были готовы к взаимодействию, но, к сожалению, реакции ноль.
Ми були готові до взаємодії, але, на жаль, реакції нуль. Це суто політичний підхід у цій ситуації. Повне заперечення присутності правоохоронних органів Придністров'я. Це політична позиція керівництва Молдови. У мене немає жодних сумнівів щодо цього. На жаль, це їхня однозначна позиція. Вони з нами не співпрацювали і, зважаючи на усе, не збираються співпрацювати. Поки що Кишинів відмовчується.
Тим часом у Придністров'ї розслідують вибух в Тирасполі. Він стався на території однієї з військових частин. Підірвали гелікоптер Мі вісім. Це була атака дрона, який прилетів з боку Клеверного моста.
Я хочу обратиться к гражданам, проживающим в Молдове.
Я хочу звернутися до громадян, які живуть у Молдові. Є там люди, які думають і цікавляться. Почитайте, послухайте мене. Ви зрозумієте, що ми не сепаратисти. Ми нормальний сусід, який хоче миру, розвитку і хоче миру у вас, у сусідній державі. Ви сусідня держава, ви окремий суб'єкт. Це продукт саме декларації суверенітету Молдови. Так вийшло. Проживають різні народи. У вас бесарабські румуни, як написано у ваших документах. На жаль, так. У нас придністровський багатонаціональний народ, що складається з сімдесяти двох народів та національностей. Це також факт, це також треба враховувати.
Коротне, Слободзейський район. Сільську амбулаторію не впізнати. Триває капітальний ремонт. Зробили перепланування, провели каналізацію, воду, світло. Роботи ще багато. Президенту розповідають, як будівля виглядала раніше.
Это здесь было э, С В А, есть амбулатория столетней давности. Здесь была школа. Вот мы с Кристиной Валерьевной были до.
Тут була лікарська амбулаторія сторічної давнини, тут була школа. Ми з Крістіною Валеріївною були до того, як розпочався ремонт. Тут уже падали стіни, тріщини, стеля розвалювалася. І на сьогодні це абсолютно інша будівля. Хочеться сказати від усіх жителів велике спасибі, бо це капітальне справді будівництво. У нас тут є і зубний лікар, молодий хлопець, який користується авторитетом у всьому районі.
Поки що ремонт лікарі приймають у місцевій школі. Повернутись до амбулаторії планують до кінця квітня. Тут буде чотирнадцять кабінетів, у тому числі процедурний. А ще відкриють денний стаціонар. Кадрам особлива увага, в амбулаторії не вистачає фахівців.
На сьогодні немає лікаря-педіатра, який закріплений саме за цією амбулаторією, але проте чекаємо на молодого фахівця. Тому через рік сподіваємося, що буде на постійній основі і лікар-педіатр. Лікар-гінеколог також приїжджає та оглядає жінок в амбулаторії. Сподіваємося, що головна проблема – кадровий дефіцит – піде на другий план.
А це будинок культури. Будівлю звели тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Капремонту ніколи не було. Майже півстоліття без опалення. Тепер тут нові вікна, котельня, батареї. Роботи продовжать. Цього року виділили ще півтора мільйона рублів. Зараз усередині так. Старі крісла, дерев'яна підлога, сиплеться штукатурка. Усе оновлять. А ось ліплення на стінах і стелі намагатимуться зберегти.
Ну, тут я не вижу прям катастрофы, честно говоря. Я видел гораздо худшие варианты.
На втором этаже катастрофа.
Ну, это понятно, да.
Да. Здесь в зале, да, старались сохранить своими силами, потому что проводятся мероприятия.
Да. Да. Потолок, потолок, ну вот это центральную часть надо сохранить, конечно.
Да.
Не, ну сто процентов, она ж так и
Леп,
Все, все лепка хранит, да.
останется. Вся лепка, вся, все, да.
лепку, да. Лепку сохранить, и потолок какой вы будете делать? Здесь можно и натяжной сделать, вы знаете. Здесь площадь позволяет, натяжной потолок.
Мы, да.
У Б К займається сімдесят п'ять осіб, дорослі та діти. Усього шість колективів. Є й спортивна секція з настільного тенісу.
Звільнення всього Придністров'я та радянської Молдавії у тисяча дев'ятсот сорок четвертому почалося з Кам'янського району. Два роки та сім місяців тривала окупація. двадцятого березня партизани вже були в Кам'янці. Після дійшли до Подойми, Рашкова та Катеринівки. Усіх окупантів вибили з району менше ніж за шість діб.
У Кам'янський район партизанський загін пробився у березні сорок четвертого. Командував ним Яків Мухін. Зі щоденника командира партизанського загону, цитата. «Вночі відпочивали в Окниці, вранці розстріляли поліцая, він бив колгоспників. І о десятій висунулися в село Кузьмин».
Встречали люди освободителей хлебом солью.
Зустрічали люди визволителів хлібом-сіллю.
Сразу же провели совещание с активом.
Одразу ж провели нараду з активом.
Предложили всем коммунистам и комсомольцам, желающим драться с румынами, собраться для участия в ликвидации
Запропонували всім комуністам та комсомольцям, бажаючим битися з румунами, зібратися для ліквідації румунських пікетів на правому березі Дністра.
двадцятого березня партизани вже були у Кам'янці, біля села Подоймиця встановили озброєний заслін. Чекали на бронетанкову частину Червоної армії. Вона брала участь в Умансько-Ботошанській операції і вже підходила до Дністра. Найзапекліші бої розгорнулися у Кам'янці за залізничну станцію. Тут окупанти зберігали награбоване зерно. У ньому близько десяти тисяч тонн продуктів та корми для тварин. двадцять другого та двадцять третього березня фашисти намагалися прорватися до Кам'янки. Не вийшло.
двадцать третьего марта в десять часов девяносто немцев сбили заставу на станции Каменка, пытались сжечь склад и взорвать паровоз.
двадцять третього березня о десятій годині дев'яносто німців збили заставу на станції Кам'янка, намагалися спалити склад та підірвати паровоз. За підтримки одного танка з корпусу Кириченка німці були відігнані.
При поддержке одного танка корпуса Кириченко немцы были отогнаны.
Пожежа погашена, склади не постраждали.
двадцять третього березня партизанський загін разом із двома танками виступив у бік Катеринівки. По дорозі вибили загарбників із Подойми та Рашкова. На ранок двадцять четвертого березня Кам'янський район повністю звільнили. Вірі Федоровій у червні сорок першого було сімнадцять. Разом із сім'єю жила у Ленінграді. Старший брат одразу пішов на фронт. Сама вступила до школи медсестер. Добре пам'ятає, як жили у блокадному місті.
Эти пайки,
Ці пайки, сто двадцять п'ять грамів, я все пережила. І як їздили полями, шукали щось, хоч одну картоплинку. Батько, йому так не пощастило, йшов додому, обстріл був, його зачепило, засипало землею, довелось відкопувати, ходили його шукали. І так він уже й не підвівся. У сорок другому в січні помер, а мама влітку сорок третього з голоду померла.
Пізніше Віра дізналася, брат теж помер від ран у сорок другому. За рік вона втратила усю родину. Одразу після школи медсестер Віра у званні сержанта вирушила на фронт.
когда мы шли пешком,
Коли ми йшли пішки на пункт, де був збір, я відморозила ноги. Ну, що в мене туфельки були? Наш госпіталь був у наметах, фіни стріляли, видно було, як кулі летіли. Був шпиталь недалеко від нас, весь вирізали. Але нам якось пощастило, ми чергували по півтори доби, спали, стоячи і сидячи, дуже важко було.
Госпіталь номер сімсот тридцять шість першої лінії. Приймали поранених одразу після бою, іноді до двох тисяч на добу. На всіх лише чотири медсестри, працювали без сну та відпочинку.
Віра Федорова розповідає, за час її чергування жоден поранений не помер.
У нас в госпитале не было.
У нас у госпіталі не було смертей. Ми сиділи біля них, доглядали, тільки щоб живими відправити далі. Все в нас було, привозили навіть згущене молоко. Поранених, які до нас потрапляли, годували добре, все пораненим віддавали.
У сорок четвертому, коли радянські війська прорвали блокаду Ленінграда, польовий госпіталь перейшов до четвертого українського фронту. Далі була Польща, Чехословаччина. Там Віра Федорова зустріла День Великої Перемоги.
Вспомнить так прямо.
Згадаєш, просто одразу сльози з очей. Обіймалися із хворими, вони так раділи, разом із нами плакали. Ми перемогли, бо були одне за одного, і ми не здалися ніде.
Після війни Віра Федорова вступила до технікуму, вивчилася на економіста, вийшла заміж, має дружну сім'ю. Багато нагород, але найважливіші – медалі фронтової медсестри за бойові заслуги та за відвагу.
Де межі земельних ділянок? Питання обговорювали в уряді. Є випадки, коли покинуту землю використовують під город чи господарство і не сплачують податки. Тепер питанням опікуватимуться селищні ради, вирішуватимуть надати чи вилучити землю. Оформлюватимуть документи, визначатимуть межі і площу.
Мы понимаем, что э, сама процедура оформления, она предусматривает.
Ми розуміємо, що сама процедура оформлення передбачає подальшу сплату податків, бо поки земля не оформлена, висить у повітрі, хтось там обробляє, прибуток якийсь одержує. Оскільки не оформлено нічого, податок ми стягнути не можемо, бо нема з кого. Ось ця плутанина триває десятиліттями.
Этими изменениями и дополнениями позволит всем госадминистрациям, которые имеют земельные
Ці зміни та доповнення дозволять усім держадміністраціям, які мають земельні ділянки, виправити всі перераховані недоліки та на місці проводити підготовчу роботу з оформлення документів для подальшого винесення рішення про припинення чи надання права користування ділянкою, у тому числі в межах сільських населених пунктів.
Селищні ради мають оформити документи на землі для городів та підсобних господарств протягом року. Це доручення уряду. Молодий фахівець поняття скоригували. Тепер при нарахуванні надбавок враховують вік до тридцяти п'яти років. Стосується працівників спорту та туризму, культури та мистецтва, а ще освіти, охорони здоров'я, організації аграрної та природоохоронної сфери.
Молодым специалистом сегодня является лицо в возрасте до тридцати пяти лет включительно.
Молодим фахівцем сьогодні є особа до тридцяти п'яти років включно, яка вперше здобула початкову професійну освіту або середню професійну освіту, або вищу професійну освіту, незалежно від рівня вищої освіти, вперше починає працювати за отриманою професією, фахом протягом року, чого не було раніше. Ще уточнюємо з дня отримання документа про рівень професійної освіти протягом перших трьох років з дня оформлення прийому на роботу. За наявності таких умов буде встановлено надбавку у розмірі до п'ятдесяти рум З П.
Надбавка для молодих фахівців в середньому від чотирьохсот п'ятдесяти до шестисот рублів. Після того, як документ опублікують, він набуде чинності.
У Придністровському держуніверситеті почали приймати заявки на попереднє тестування. Воно пройде з двадцять п'ятого по двадцять сьоме квітня. Якщо набрати потрібну кількість балів, то можна не складати вступних іспитів. Де та як записатися на тестування, зараз розповімо. Анна разом із мамою приїхала з Дубосар. Дівчина хоче вступити до П Д У і стати економістом. Для цього їй потрібно добре скласти вступні іспити з математики. Але школярка вирішила не чекати літа, записалася на попереднє тестування.
Это очередная проверка.
Це чергова перевірка знань, щоб почуватися впевнено для того, щоб вступити на цей факультет.
Это дает нам дополнительный.
Це дає нам додаткові шанси вступити на бюджет, як ми хочемо.
Якщо попередні тестування пройшли добре, результати врахують під час вступу і влітку не доведеться складати іспити. Наприклад, майбутні юристи напишуть тест суспільствознавства, медики з біології та хімії.
Самый распространенный профильный предмет – это математика.
Найпоширеніший профільний предмет – це математика. Потрібна для вступу на економічний і всі фахи фізико-технічного інституту. Має попит і дуже часто здають математику та російську мову. З вісімнадцятого березня стартував прийом заявок, і у нас їх вже є навіть близько двадцяти.
Записатися можна на три предмети. Щоб подати заявку, потрібний лише паспорт. Попереднє тестування платне. За кожний предмет близько п'ятдесяти рублів.
Заявки можно подать онлайн.
Заявки можна подати онлайн або безпосередньо у П Д У в центральному корпусі А або в філіях в Бендерах чи Рибниці.
Заявки приймають до вісімнадцятого квітня. Ну а попереднє тестування проведуть з двадцять п'ятого по двадцять сьоме квітня в Тирасполі, Бендерах та Рибниці. Подробиці на сайті П Д У. У Дністровську будують храм Іллі Пророка. Як тривають роботи, напередодні перевірив Вадим Красносельський. Майданчик підготували, вже заклали фундамент. Цього року планують звести все до куполів.
Мы исходим еще из того, что вот этот концепт, который здесь закладывается, он должен стать точкой притяжения.
Ми виходимо ще з того, що концепт, який тут закладається, має стати точкою тяжіння для мешканців. Не лише сам храм, а й територія поруч має сприяти тому, що люди повинні приходити з дітьми, відпочивати та проводити своє дозвілля. Обов'язково заходити до храму, тому тут передбачалася спочатку ще й територія, паркова зона.
Храм у Дністровську прохання жителів. Питання неодноразово обговорювали на нарадах із президентом. Проєкт розробила єпархія у дві тисячі двадцятому році. Кошти від Молдавської ГРЕС на будівництво – три роки. Сьогодні вісімдесят років Рибницькій трагедії. В ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого фашисти розстріляли двісті сімдесят в'язнів тюрми. А саму будівлю з тілами підпалили. Дивом врятувалися семеро людей. Збереглись їх спогади про події.
Рибниця – музей бойової слави. сорок першого на цьому місці був двір в'язниці. Тут німці тримали партизанів, підпільників, військовополонених. У музеї створили імітацію камери. За час окупації в'язницю пройшли близько трьох тисяч осіб. Їх катували та вбивали. Збереглися спогади Валентина Францкевича.
Выдавали в день по сто граммов сырой мерзлой картошки.
Видали на день по сто грамів сирої мерзлої картоплі. Тих, хто відмовлявся її їсти, вони одразу били. Або в меню міг входити прілий горох, але найчастіше видавали тухлу, дуже солону рибу, після якої страшенно хотілося пити. А води ув'язнені отримували лише кілька ковтків на добу. Але й за ці краплі води кати намагалися зізнань чи зради товаришів, вигадували нові інструменти для тортур, такі як хрестовина, гумовий мішок, після яких неможливо було місяцями ставати на п'яту і розгинати спину.
сорок четвертого до в'язниці потрапив Михайло Білий. Йому було дев'ятнадцять років. Проходячи з конвоєм коридором, він помітив каністри з бензином. Прибиральницею там працювала його знайома Марія Кириченко. Це жителька села Строїнці. Вона й урятувала юнака.
Мария сообщила, что затевают.
Марія повідомила, що починається щось недобре, адже частини Червоної армії вже на підступах і фашисти мають намір замітати сліди, треба тікати. Вона сказала, що переговорить із місцевим священником, і той попросить жандармів дати їй на допомогу Михайла, щоб винести сміття. Так їм удвох вдалося втекти через поля.
Березень сорок четвертого. Червона армія звільняє Україну. Північ Придністров'я. За десять днів до визволення Рибниці фашисти у в'язниці влаштовують масовий розстріл в'язнів. У ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте березня. Командує румунський каратель Пантелей Валуца.
Распоряжался всем комендант Рыбницкой тюрьмы Валуца Пантелей.
Розпоряджався всім комендант Рибницької в'язниці Валуца Пантелей. Він висвітлював камери, а солдати вимагали від ув'язнених повернутися обличчям до стіни, стати на коліна і розстрілювали. У підвальному поверсі були партизани. Почувши шум на верхніх поверхах, брязки дверей, крики, стрілянину. Вони, зрозумівши, що відбувається, почали співати «Інтернаціонал». Пісню підхопили інші. В'язні були готові прийняти смерть з гідністю.
До дванадцятої ночі розправа закінчилася. Наступного дня фашисти внесли до камер солому, облили бензином та підпалили. Заживо горіли поранені. Тих, хто стрибав у вікно, розстрілювали. Тоді загинули двісті сімдесят в'язнів. Чудом вижив учитель історії Анатолій Балан. Це один із перших організаторів підпільної групи.
Когда прозвучала команда э, солдат на колени лицом к стене,
Коли пролунала команда солдатів на коліна обличчям до стіни, він, повернувшись до стіни, моментально впав, прикинувшись мертвим. Зверху на нього падали інші тіла убитих чи поранених товаришів. У такий спосіб врятувалося кілька людей. Коли стихли кроки поліцаїв, ув'язнені зібралися в коридорі, і при настанні темряви та диму, що огорнув в'язницю, їм вдалося втекти.
Усього вижило семеро людей. Вони були свідками суду тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, через двадцять чотири роки після масового вбивства карників знайшли. Це група есесівців на чолі з Немгуровим. Винним визнали головного тюремника Валуцу Пантелея, жандарма Іона Попеску та начальника в'язниці майора Дельче.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.